Рецепт ванільного класичного бісквіту готується дуже просто. Для бісквіту нам знадобляться 4 яйця, можна холодні, можна кімнатної температури, це лише впливає на час збивання. Кукурудзяний крохмаль та борошно просіяне разом і цукор, лопатка для перемішування і будь-який міксер. Це може бути як стаціонарний, так і ручний. Почнемо приготування. Заздалегідь приготуйте форму для випікання, бока та дно нічим не змащуйте. А духовку увімкніть на 175-180 градусів. Для бісквіту потрібно дуже гарно збити яйця, від цього залежить його пишність. Трішки підсолюю яйця, додаю відразу весь цукор і починаю збивати. Обов'язково тара, де ви збиваєте яйця, а також вінчики, вони повинні бути сухі, без жодної краплі води. Якщо буде якась волога, яйця можуть не збитися. Якщо ви не впевнені у збитті своїх яєць, то трішки можна додати розпушувача у сухі інгредієнти, але я не додаю. Яйця потрібно збити до пишності та посвітління. Ось тут наче вони вже світлі та пишні, але ні, цього недостатньо, вони ще занадто рідкі. А ось тут вони вже значно збільшилися в об'ємі і наче тримаються на вінчику. Дивіться, як перевірити, коли я проводжу вінчиком, то від яєць залишається слід, вони відразу не зникають. У два етапи просіємо сухі інгредієнти та перемішуємо лопаткою. Міксер вже не використовуємо. Розмішувати потрібно обережно, не колотати все тісто, щоб воно не втратило своєї пишності. Також у тісто можна додати цедру лимона або апельсина за бажанням. Переливаємо у заздалегідь підготовлене кільце для випікання. Додатково я ще проходжуся шпажкою, щоб тісто рівномірно пропікалося і не утворювалася гірка. Випікаю 175 градусів або 180 градусів 30 або 35 хвилин. Завжди орієнтуйтеся по своїй духовці. 30 хвилин точно не відкривайте духовку, щоб бісквіт не осів, а далі можна перевірити готовність шпажкою, вона повинна бути суха. Коли бісквіт спікся, не поспішайте виймати його із духовки. Відкрийте дверцята і нехай бісквіт разом із духовкою трішки вистигне. Далі вийміть на решітку і почекайте, поки повністю охолоне. Холодний бісквіт виріжте із форми, обгорніть у харчову плівку і залиште на ніч або мінімум на 6 годин у холодильнику. Це потрібно для того, щоб коли ви робили тортик, бісквіт не так дуже кришився при нарізанні. У наступному відео я поділюся рецептом тортика, який я буду готувати із цього бісквіту. Тому обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео. Якщо сподобався цей рецепт, зберігай та обов'язково постав лайк.